Diesel Show.
Жде його малеча вся, ох, радіє дітвора. І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Так, ну, ніби все приготував, хоча ні. В цьому році онлайн-школа дітлахів так закатувала, що додам ще кожному по цукерці. Цікаво, кого це стежина в мою хатину завела? Може, це дідушка Мороз за традицією прийшов парочку цукерок стирити. Заходьте. Добрий день, проходьте, будь ласка.
Добрий, добрий.
Будь ласка. Сідайте. Кажіть, що вас привело до Святого Миколая?
А за нашими даними, не такий ви вже й святий. А ви навмисно так далеко офіс відкрили, щоб ніхто з контролюючих органів вас не знайшов?
А я не розумію, про що ви?
Ви мені тут голову не дуріть. Я неплатників податків відчуваю сразу відчуваю.
От ви хто такий?
Інспектор Державної фіскальної служби.
А.
Проводимо заходи по детінізації бізнесу. У нас план.
Ну, а у мене діточки по всій Україні тут. Ось офіс Святого Миколая.
А мені здається, що тут підпільний цех з виробництва цукерок.
Та який там цех? Я просто роздаю цукерки слухняним дітям.
А на які шиши? У вас що, пенсія велика? А? Чи може ви в минулому суддя або прокурор?
То ні.
А?
Нема у мене взагалі ніякої пенсії, а в минулому я теж Святий Миколай. Я просто роздаю слухняним дітям цукерки, а не слухняним по шматочку вугілля.
Вугілля? А де ви берете вугілля? А? Що, за схемою Лапландія Плюс?
Яка ще Лапландія плюс? Я просто дарую дітям радість.
Так, а мені конкретніше треба. Давайте, кажіть, яка у вас там категорія кведу? Ви офіційно оформлені? Що у вас? ФОП, ТОВ, ПП, ПРАТ? А? Давайте декларацію.
<laughs> Я, здається, зрозумів. Ти, напевно, хлопчик, якому я в дитинстві не дав подаруночок. І тепер цей хлопчик виріс і вирішив мені помститися. <laughs> Пробачте, будь ласка, от, візьміть зараз.
Я не за цим сюди прийшов.
Давайте документи ваші, дозвіл на підприємницьку діяльність, все давайте.
Ну, які там документи, дорогий мій, а дозвіл на діяльність я отримав давно з небесної канцелярії. Я Миколай Чудотворець, я Миколай Мирський, я святий.
То ви церква! Йо-моє, що ж ви мені голову морочите? У нас церква податки не сплачує.
Кого там ще принесло? Заходьте! Відчинено.
Штрафи наближаються, штрафи наближаються, штрафи наближаються. Приготуйте гроші. З Миколайчиком, куме.
З Миколайчиком, куме. Ну, спробуйте ви.
Дозволиш?
Давай.
Так,
А ви хто такі?
Інспектор Державної інспекції України з питань праці.
А що вам треба?
Мені нічого. А ось державі потрібні ваші статут підприємства, кадрові накази, особисті справи працівників, трудові договори, правила внутрішнього розпорядку, документи про відпустки, лікарняні, відрядження.
По-перше, немає у мене ніяких працівників. А по-друге, ви мене затримуєте. Я повинен до ранку роздати 5 мільйонів подарунків.
5 мільйонів.
5 мільйонів подарунків, і це все без працівників?
5 мільйонів.
Ви мене, будь ласка, за ідіота не тримайте. Давайте розказуйте, що тут у вас у подвалі мігранти цукерки сортують?
А нема у мене нікого в підвалі. Мені тільки допомагають от зайчик-побігайчик і песик-гавчик.
Побігайчик, Гавчик. Це хто такі? Це мігранти з польсько-білоруського кордону? Польські курди?
Та ні, це просто зайчик і собачка.
Дуже цікаво. А ви в курсі про закон про погане ставлення до тварин?
Та ні, я до них погано не ставлюся, вони самі мені допомагають.
Добре, припустимо. А який у вас трудовий стаж?
Не зрозумів.
Скільки років ви займаєтеся своєю діяльністю?
А, ну десь 1700.
1700.
Нічого собі, нормально ви так собі прикупили трудового стажу. Якщо вас офіційно оформити, то пенсійний фонд просто розориться.
Хто там ще?
Доброго вечора. Національна поліція.
Ну, нарешті, розберіться, будь ласка, з ними. Вони заважають мені працювати.
Розберемось, розберемось. З Миколайчиком.
З Миколайчиком.
З Миколайчиком, куме.
Куме.
Будь ласка.
Я тут з іншого приводу.
Ну.
У вас є багато несплачених штрафів за перевищення швидкості на санчатах.
Що?
Ви їх звідки брали, ті санчата? То є в рублях?
Ви знаєте, що вони заборонені?
Це казкові санчата, я на них доставляю подарунки по домівках.
О, тобто у вас ще й доставочка є. А яка саме? Жлобо чи карета?
Та ні, я святий Миколай. Я таємно по ночах доставляю подарунки по домівках, розношу і кладу під подушку.
У, а це вже стаття. Незаконне проникнення у житло. Як двері відчиняєте? Фомкою?
Мені їх відчиняє зайчик-побігайчик.
З подільником працює.
Угу.
А хто ще до ОПГ входить?
А він сам зізнався, якийсь гавчик.
Польський курт?
Угу.
Ну що ви мелите? Ну ви здуріли чи що? Я сотні років у цей день таке робив і ніколи проблем не виникало. Навіть при радянській владі, коли мене забороняли.
Ха, так то раніше було. А зараз увесь інший бізнес вже закошмарений. А нам треба план виконувати.
І нам.
А нам взагалі план підвищили. Треба зараз навіть неіснуючі фірми перевіряти.
Ви, до речі, вакцинований? QR-код є, Дію встановили?
Я святий, мені це не потрібно.
Це вам ваш сімейний лікар сказав? Чи ви антиваксер?
Ні, дякую, мені просто вакцина не потрібна.
Дарма. Два укольчики робите і 1000 гривень ваші. На неї, до речі, можете подорожувати Україною, бо санчата ми конфіскуємо.
Та ви що, ох, ох, господи! Мені вперше в житті матюкнутися захотілося. Хто там ще?
Добрий вечір в хату. Служба безпеки України. О, <laughs> вітаю, хлопці.
З Миколайчиком.
З Миколайчиком, з Миколайчиком, з Миколайчиком.
З Миколайчиком.
А вам що потрібно?
Та нічого, це перевірка.
Ха, не було, не було, раптом оберемками.
А ви в базі «Миротворець» перебуваєте?
Та яка ще база, я казковий персонаж.
Ой, слухайте, в цій базі стільки казкових персонажів. <laughs>
Я, здається, все зрозумів. Якщо все ось це через цукерки, і богу, я вже третій рік без Рошена.
Тобто в базі «Миротворець» вас немає, так?
Ні.
То, може, у вас є якісь конкуренти? Може, хочете додати їх в базу за окрему платню?
Та нема у мене ніяких конкурентів. Це Єловпуки і Санта-Клаус, вони в червоних зонах, а Дідушка Мороз до нас не в'їзний.
Ага. Добре, так і напишемо. Перевірити Святого Миколая антимонопольним комітетом.
Ой, Господи.
Хто там ще?
Доброго дня. Пожежна безпека. З Миколайчиком.
З Миколайчиком, Миколайчиком, добре, добре, да.
Миколайчиком, Миколайчиком. Куме.
Куме! <laughs> Вітаю.
План евакуації, вогнегасник маєте.
Та ви що, знущаєтеся всі з мене чи що?
До речі, вогнегасник має бути і у санчатах.
Так, все, стоп. Ви знаєте, мені набридло чути про ці от вогнегасники, про ці зони різні. Ви зрозумійте, що якщо я вчасно не роздам подарунки, то я засмучу маленьких дітей.
А ви знаєте, якщо ми не назбираємо необхідну кількість штрафів, то ми засмутимо великих дядь.
Та кого там ще принесло? Дістали вже сього. О, Господи.
Святий Миколай, можна до вас?
Хлопчик, тільки ти не кажи, що ти теж з якоїсь інспекції. Бо я дивлюсь на них, вони могли вже і дітей завербувати.
Ага.
Ні, я звичайний хлопчик Олексійчик. Я прийшов до тебе дещо сказати.
А, ну якщо прийшов, то проходь. Сідай. Кажи, дорогий.
Святий Миколай, мої батьки кажуть, що цей рік був дуже важкий для всіх, і тобі може не вистачити грошей на всіх дітей. Тому я прийшов сказати, щоб ти не дарував мені цукерки, а віддав їх іншій дитині.
Який хороший хлопчик. Добрий і готовий на самопожертву.
А ще я тут підслухав під дверима. Можеш зробити так, щоб я не виріс таким, як вони.
Чого?
Знаєш, я взагалі дивуюсь, як з таких чудових дітей, як ти, виростають такі мудаки, як вони. Вся надія на ваше покоління. Сідай. Бо цим вже допоможе тільки чудо. Перший пішов.
Чого? Цукерка? Слухайте, а я пам'ятаю цю цукерку. З дитинства вони були найсмачніші. І я в дитинстві теж мріяв, що буду допомагати людям. А знаєте, Святий Миколай, а нічого мені не треба.
Наступний.
Я халяву люблю. Це гори воно все синім полум'ям. Хай буде дітям.
Наступний.
А знаєте що? Та в дупу ті всі плани. Нехай кожна дитина в світі буде щаслива.
Молодець. Наступний.
<laughs> Взагалі-то я прийшов за грошима, але цукерочку можна і. Що ж це таке робиться? Якщо дитина відмовляється від свого подарунку заради допомоги Святому Миколаю, а чого ж ми, дорослі, не можемо домовитися і жити без цих штрафів по совісті?
Молодець. І
Смачно? А можна ще одну цукерку, бо я з напарником. Він там мерзне укрився.
Різдвяні свята — це магічна пора, коли навіть дорослим варто впустити в свою душу, в своє серце трошечки казкового дива. І якщо віра в чудо є, і є бажання це чудо здійснити, то ніякі віруси, ніякі карантини і ніякі фінансові кризи цьому не завадять.
Я вибачаюсь. Так що у вас там з QR-ом?
Та ну тебе!